Вітаю вас, діти! Сьогодні в нас правила дорожнього руху. На переході біля світофору правил дотримуйся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин, то йди, не барись. Далі йти теж маєш право, як машин немає справа. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш. Будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але тут не забувати, все навкруг контролювати. Малята, вчитись треба транспорт обійти, у безпеці будеш ти, і здоровим будеш жити, самостійно скрізь ходити, в школу, в клуб, бібліотеку, стадіон, на дискотеку. Вірно тільки обійти, і не станеться біди. Вивчайте правила, дітки, і будьте уважні.